Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел 6 і 9. На 1 ділиться будь-яке число, то 1 дільник і 6, і 9. Але ще є число 3, на яке ділиться і 6, і 9. Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел 30 і 40. Дуже легко 1. 1 – це дільник всіх чисел. Але і 30, і 40 парні, то ще діляться на 2, а ще закінчуються цифрою 0, то діляться на 5. І закінчуються цифрою 0, то ще діляться на 10. Запиши будь-яке-небудь число, що є дільником чисел 16 і 20, одиниця. Але обидва числа парні, то ще діляться на 2, та ще діляться на 4. Запиши яке-небудь число, що є дільником і 12, і 19, то це 1. Зверніть увагу, число 19 просте, тобто ділиться лише на 1 і на 19. А 12 на 19 не ділиться, то оце тільки і є дільник цих двох чисел. Номер 936. Запиши яке-небудь число, що кратне числам 7 і 8. Число, що ділиться на якесь число, є його кратним. Ми говоримо зараз про натуральні числа. І цих чисел, кратних будь-якому числу, нескінченна множина. А нам треба якесь число, що кратне числам і 7, і 8, тобто ділиться і на 7, і на 8. Це число 56. Ділиться і на 7, і на 8. 7 на 8 – 56. Але якщо ми хочемо інше якесь число, то можна 56 помножити на 2. І буде 112. 112 кратне 7 і 8. 112 – це 7 помножити на 8 та ще помножити на 2. А ще можна 56 помножити на 10, на 5, на 7, на 8. І таких чисел буде кратних 7 і 8 одночасно нескінченна множина. Але найменше 56. Запиши яке-небудь число, що кратне числам 6 і 8. І ми подумаємо одразу. Так це, мабуть, 6 на 8 – 48. Так, 48 кратне 6 і 8. І таких чисел, що кратні 6 і 8 одночасно, нескінченна множина. А чи найменше це число?
Так є ж число 24, яке ділиться на 6, то буде 4, і яке ділиться на 8, то отримаємо 3. То найменше число 24, кратне і 6, і 8 одночасно. Запиши яке-небудь число, що кратне числам 5 і 9. 5 помножити на 9 дорівнює 45. І немає меншого числа, яке ділиться і на 5, і на 9. Четвертий приклад. Запиши яке-небудь число, що кратне числам 12 і 18. Ми думаємо, так це ж, мабуть, треба 12 помножити на 18. Це число, що ми отримаємо, коли помножимо 12 на 18, буде кратним і 12, і 18. Але воно не буде найменшим. А найменше число 36. 18 помножити на 2 – 36, а 12 помножити на 3 – теж 36. То 36 ділиться і на 12, і на 18. Отак. Цікаво. Далі буде.